І на завершення, друзі, вам цікава новина з внутрішньої американської політики. Ви знаєте, що буквально кілька днів тому Ілон Маск разом з Дональдом Трампом проводили спільну підсумкову прес-конференцію про свою роботу і, зокрема, роботу Маска на посаді очільника ДОДЖ, департаменту, який займався оптимізацією витрат у державному секторі США. Склалося так, що Маск був вимушений піти з цієї посади в силу різних обставин. Як на мене, невдоволення Трампа Маском більш ніж очевидне, хоча Трамп ніколи це публічно не показував. І те, що це невдоволення було, сьогодні знайшло підтвердження в дописі Маска про ухвалений у Сполучених Штатах Америки бюджет на нинішній поточний фінансовий рік, який був проголосований раніше і підписаний Дональдом Трампом. Маск написав дуже коротко, як на мене, влучно: «Огидна гидота». Так він прокоментував, а правильно буде сказати, розкритикував законопроект про податки і витрати, підписаний фактично його другом Дональдом Трампом, і пише наступне. Вибачте, але я більше не можу цього терпіти. Цей величезний, обурливий, набитий жиром, непотрібними витратами бюджетний законопроект Конгресу – огидна гидота. Ганьба тим, хто за нього голосував. Ну і, звісно, ганьба тому, хто його підписав. Ви знаєте, що ви вчинили неправильно, ви знаєте це. Видання Axios пише про те, що гендиректор Тесла давно вважає державний борг Сполучених Штатів Америки екзистенційною загрозою для всіх Сполучених Штатів Америки. Але досі він висловлювався доволі обережно по відношенню до такої ідеї Трампа. Нині він відверто говорить про те, що Трамп роздуває дефіцит. Це той Трамп, який прагнув економити кошти. Пізніше Маск у соціальних мережах написав, це значно збільшить і без того гігантський дефіцит державного бюджету до двох з половиною трильйонів доларів і обтяжить громадян Америки непосильним боргом. Ну, що як не політичні наміри Маска. А ще пізніше він пише про те, що в листопаді дві тисячі двадцять шостого року ми звільнимо всіх політиків, які зрадили американський народ. У дві тисячі двадцять шостому році у Сполучених Штатах Америки знову будуть проходити вибори до Конгресу та Палати представників. Палата представників буде перезавантажена на всі сто відсотків і одна третина Сенату також буде перебиратися. Таке законодавство США. І я не виключаю, що Ілон Маск також може долучитися в якості конгресмена до роботи у законодавчому органі Сполучених Штатів Америки. Тим паче, його статус дозволяє йому це зробити. Він є громадянином США доволі тривалий час. Так, він не може бути президентом, але, от, до прикладу, членом Палати представників чи сенатором абсолютно просто і легко. А грошей у нього більш ніж достатньо для проведення вдалих виборчих кампаній. Якщо не сам, то він зможе завести туди групу тих, хто буде лобіювати його інтереси в протистоянні із Трампом. Тому історія виходу Маска із політики, вона, як ви бачите, не закінчилася. Виявляється, Маск все-таки одержимий тим, що впливати на державну політику в США.